Життя може обробляти інформацію в мільярди разів швидше, ніж класичні нейрони, і ці квантові сигнали працюють навіть у бактерій, грибів і рослин. Фізик Філіп Курян з університету Говарда з'ясував, що білкові структури клітин, цитоскелети, формують квантові надвипромінювальні мережі. Вони передають сигнали за пікосекунди. Це в рази швидше, ніж будь-який нервовий імпульс. Дослідник поєднав термодинаміку, релятивізм і квантову механіку, щоб оцінити, скільки обчислень могли виконати всі живі істоти за історію Землі, порівняв це з межами обчислювальної потужності Всесвіту. Ці ефекти працюють у шумному середовищі клітин – теплому, вологому та хімічно активному. Особливу роль тут відіграє амінокислота триптофан, яка поглинає ультрафіолет і перетворює його на сигнал. Виходить, навіть найпростіші організми мали квантовий двигун ще мільярди років тому. А ви як думаєте, чи може ця квантова логіка стати основою нового типу комп'ютерів?